Продовжують фінішувати учасники запливу. чотири кілометри, два з половиною учасники фінішують дистанції. Зараз Serhii Kirchyk десь буде вже фінішувати. Вже частина, десь третина фінішувала. Ти зрозумів, да, яким боком подавати? Отак, да. А ну, це не він, дивись. О, давай покричимо. Валера, йди будеш вболівати. Де ти дівся? Іди сюди будеш вболівати. Бігом, вже дядько Сергій фінішує. Іди, будеш кричати. Он дивись, скільки багато, я думаю, він там є. Кірчик! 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 О, аж собака загавкала. <laughs> Кірчик! Давай вболівай, Валера.
Кірчик! Кірчик!
Ще один фінішує.
Кірчик! Кірчик! Кірчик!
О! Дядько Сергій. Кірчик фінішує. Ура! Кірчик! Валера, давай! Кірчик! Кірчик! Виходь, виходь. Розверни. Тут не тим боком.
Тверезість вибіль сильних. Презентуємо тверезий Житомир. Плавайте, живіть тверезо, здорово. І давайте гарний.
Спорт і алкоголь несумісні. Алкоголь отрута, тютюн гидота. О, медаль.
Вадим, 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 Вадим.
О. Вітаємо тебе з фінішем в місті Житомир.
Дякую.
Які враження?
Вийшла година шістнадцять.
Готовий розказати враження? Давай відійдемо. Відійдемо, щоб не заважати.
Бачив фініш?
Валера, фініш, бачив, як дядько Сергій фінішував?
Все круто, гарні самопочуття.
Зараз гарні самопочуття?
Так, так.
Ага.
Е, бачили, жовтий буйок переді мною плив. Класний орієнтир, сильна плавчиха. Десь вона пішла, мабуть, уже
А, да, да, вона фінішувала десь шість хвилин тому.
з воротом.
Давно. Вже давно. Дуже сильно.
І хочу вам сказати, що плавання — це природній е, спосіб активності вашої. І так само і тверезість є природній стан людини. Тож плавайте, живіть тверезо, у вас все буде добре.
Ще бігайте і бігайте.
Ще й бігайте, да.
Все, ура! Вітаємо, вітаємо! Валера каже,